Нові обмеження для російської енергетики та фінансів від Єврокомісії. Деякі з них можуть ввести перше. У Брюсселі сьогодні презентували 19-й пакет санкцій. Публічне оголошення, що може війти в нього, затримували через консультації зі США. Чи є в 19-му пакеті кроки, на яких наполягав Дональд Трамп? А саме відмова від купівлі російської нафти. Кореспондентка Радіо Свобода в Брюсселі Зоряна Степаненко далі з подробицями спеціально для ТСН.
Відмова ЄС від російської нафти вже зараз була би без перебільшення сенсацією, якої у 19-му пакеті немає. Однак там є відмова від російського скрапленого природного газу, який закуповує низка країн ЄС. План повністю замінити його паливом від інших постачальників чи з інших джерел існував і так, але дедлайн був іншим – кінець 2027 року. Тепер є ідея впоратися до його початку, таким чином витіснити російське СПГ звідси на рік швидше. Зазначу, що попередній план уже критикували найзалежніші від російського викопного палива країни ЄС – Угорщина та Словаччина. Тепер, коли терміни скорочені, до того ж у межах пакету санкцій, де обов'язкове добро усіх країн Євросоюзу, можна припустити, що вони опиратимуться. Пропонується також поповнити чорні списки 45 російськими та іноземними компаніями, які підтримують російський ВПК, і ще 118 кораблями з так званого тіньового флоту Росії. Це судна, які возять паливо в обхід наявних обмежень. Серед пропозицій також заборона транзакцій з найбільшими енергетичними компаніями «Роснефть» і «Газпромнефть» і уперше у межах боротьби з обходом санкцій заборона транзакцій у криптовалютах. Очільниця Єврокомісії наполягає, що санкції ЄС ефективні і що перегріта військова економіка Росії, цитата, працює на межі.
When speaking directly with partners that speak to Russians, they say that among the first Russian requests is sanction relief.
Коли ми говоримо з партнерами, які підтримують контакт із Росією, чуємо, що одним із перших запитів Росії є ослаблення санкцій. Ми знаємо, що наші санкції є ефективним інструментом економічного тиску, і ми продовжуватимемо їх застосовувати доти, доки Росія не сяде за стіл переговорів з Україною для досягнення справедливого та міцного миру.
So we know that our sanctions are an effective tool of economic pressure. And we will keep using them till Russia comes to the negotiation table.
На відміну від попередніх пакетів, у 19-го одразу кілька цілей. Окрім обмеження доходів Росії, за допомогою яких вона фінансує війну проти України, продемонструвати американським партнерам, що ЄС робить свою частку зусиль. Дональд Трамп очікує, що Європа повністю відмовиться від російської нафти, інакше вважає, гра нечесна, цитата. Президент США зауважував, якщо ціна на сировину впаде, то Росія піде на врегулювання в Україні. Однак експерти, з якими спілкувалося Радіо Свобода, не впевнені у таких глобальних наслідках цього ще не прийнятого рішення.
Ending flows of
Припинення постачання російської нафти до ЄС було б хорошим кроком у правильному напрямку, але цього недостатньо, щоб повністю зупинити повномасштабне вторгнення Путіна в Україну та його фінансування.
Oil into the EU would be a good step in the right direction, but it wouldn't be enough to totally stop Putin's full-scale invasion of Ukraine and the financing of this. We need to see more measures to Ukraine.
Нам потрібні додаткові заходи.
I think the anti-sanctions have been relatively successful, and we need to see them strengthened.
Санкції проти природного газу були відносно успішними, і нам їх потрібно посилити.
For example, we know that there are billions of euros of Russian LNG that still flow into the EU, and this is another
Наприклад, ми знаємо, що російський СПГ на мільярди євро все ще надходить до ЄС.
Чим більше часу Євросоюзу потрібно, щоб відмовитися від викопного палива з Росії, тим більше його у Москви, щоб знайти інших покупців, зазначають аналітики. У них немає очікувань, що удар по російському бюджету внаслідок 19-го пакету санкцій стане нищівним. Інтрига, чи схвалять цей раунд обмежень Угорщина та Словаччина, які наростили імпорт російських енергоносіїв уже під час повномасштабної війни проти України, зберігається. Financial Times дізналося, що аби зробити Віктора Орбана зговірливішим щодо санкцій, Єврокомісія може розморозити близько 550 мільйонів євро із фондів ЄС для Угорщини. Традиційно пропозиції Єврокомісії потребують одноголосного так від усіх країн Євросоюзу. Обговорення стартували сьогодні. З Брюсселя Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода. Спеціально для ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.